Новий тиждень квітня в міськвиконкомі розпочався з апаратної наради, де обговорено нагальні питання комунальної сфери. Так, за інформацією керівника водоканалу, запасів води вистачає на всіх підйомах. Пункти роздачі води, міські бювети в понеділок на санітарному очищенні. Щотижнево беруться проби води на лабораторні аналізи.
Кожної неділі ми не знаємо коли, а приїжджає санепідемстанція і вона відбирає. Може, в понеділок.
А ваші внутрішні?
В наші по середам. І плюс от, щопонеділку ми ще проводимо проби і, да, і ще їх, ну, хлоруємо там і проводимо дезінфекцію.
На бювет.
За інформацією Михайла Волканова, після завершення опалювального періоду на обидвох котельнях розпочато ремонти згідно дефектних актів. Ведеться робота аварійних бригад на тепломережах. Долучилися працівники і до санітарного двомісячника, прибрано закріплені об'єкти та прилеглі території. До цього додав Андрій Криштопов.
Наступного тижня вже будемо більш об'єктивно з підприємствами відпрацьовувати ділянки по місту.
Щодо реагування на аварійні ситуації, потребуючи негайного вирішення, говорив керівник комунального підприємства ЖЕО-1.
Було дуже багато звернень щодо каналізації, дуже багато роботи було виконано, особливо на такий адрес, це Ізмаїльська 139А. Ми там кожного дня по два рази на день намагалися там чистити. Ну, прийшли висновку, що потрібно змінювати між під'їздами. Да. І ми в цей час також свою каналізацію перекладемо.
Тому заступником міського голови було дано доручення провести ці роботи спільно з водоканалом. Разом з тим працівниками ЖЕО велись роботи по заміні стояків водопостачання, прибирання ПРУ, зачистці покрівель, ведеться обслуговування спецтехніки та механізованого інвентаря для покосу трави. На комунальному підприємстві «Автотранссервіс» продовжується робота з укладання договорів. Дякуючи допомозі інспекторів муніципальної варти, здійснюються подворові обходи. Бригади двірників працюють на закріплених ділянках, прибираючи сміттєві майданчики та зачищаючи підбордюрну частину доріг з залученням техніки від міського центру «Благоустрій».
Зачистили Школьную, зачистили Тимчишина, зачистили Шарскую, ну, это уже до 10 тонн мы вывозим бордюрного мусора.
Михайло Нєнов, як керівник підприємства та депутат міської ради, наголосив на необхідності прискорення налагодження співпраці з найближчими територіальними громадами щодо виділення додаткових площ сміттєзвалищ для вивозу твердих побутових відходів. Тому прийнято рішення колегіально відпрацювати це питання, аби влітку не виникло колапсу з вивезення сміття. На міському ринку триває облаштування.
Проводили роботи по ямковому ремонту внутрі ринка та знаружи на парковочних майданчиках.
Дворники проводили роботи по підготовці підлеглої території, ну, для проведення покраски.
Андрій Кузнєцов доповів, які роботи ведуться працівниками міського центру «Благоустрій». Дорожники йдуть визначеними вулицями міста з холодним асфальтом. Розпочато покіс трави при в'їзді в місто по вулиці Шкільна. Озеленювачі облаштовують парки та сквери, продовжують обрізку дерев. Електрики працюють по заявкам. Про питання безпеки доповіла очільниця муніципальної варти Тетяна Шахрай. Одразу дві знахідки, які могли нести небезпеку, було виявлено муніципалами за повідомленням небайдужих громадян, що говорить про обізнаність можливого маскування в них вибухонебезпечних речовин. Тому уважність – запорука безпеки. В процесі наради знову ж зроблено акцент на облаштування міста в ході двомісячника з благоустрою. Окрім прибирання прилеглих територій до підприємств усіх форм власності, треба й зробити внесок в озеленення.
Те, що ми можемо, нам треба робити, це щоб наше місто було чистим і зеленим. Озеленення і прибирання. Підключать всі садочки, школи, біля себе прибирати, озеленювати. Всі комунальні підприємства, рядом територія повинна бути чистою. Двохмісячник у нас триває.
А щоб посилити відповідальність керівників підприємств різних форм власності, відділу контролю з питань паркування та благоустрою треба рознести відповідні приписи.
Всі підприємства, фізичні особи підприємства, рознесіть, будь ласка, повідомлення і приписи щодо прибирання навкруги себе території. Також зробіть копії рішень виконкому, що проходить двохмісячник. Потім великим підприємствам, які в нас в центрі міста, є прилегла територія, є в нас нормативи, по яким вони повинні це робити. У нас таких дуже багато і фізичних особ підприємців. Будь ласка, проведіть роботу, щоб люди самі відчували, що вони тут живуть, тут працюють, і для їхніх клієнтів це робиться, і дотримувались кодексу чистоти.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.